Привіт! Ти на каналі Дрібка Солі. Тут смачно просто і з любов'ю. Готуємо разом від класики до новинок, від солодкого до солоного. Не забудь підписатися, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Поїхали готувати! Сьогодні ми з вами приготуємо лимонний кекс. В глибоку миску насипаємо двісті тридцять грамів борошна, дві чайні ложки розпушувача, пів чайної ложки солі та додаємо сто грамів цукру. Все добре перемішуємо. В окрему ємність вибиваємо три яйця, додаємо двісті п'ятдесят грамів грецького йогурту та сто грамів цукру. Все добре вимішуємо вінчиком. Натираємо цедру одного лимону, розрізаємо лимон навпіл та вичавлюємо сік однієї половинки. В рідку суміш вливаємо сто десять грамів розтопленого вершкового масла та додаємо суміш з цедри та лимонного соку. Все добре перемішуємо вінчиком. Беремо обидві суміші та з'єднуємо їх, вимішуючи вінчиком до однорідної консистенції. Далі беремо форму для випічки. В мене вона розміром двадцять п'ять на десять сантиметрів. Застеляємо її пергаментом та зверху трішки натираємо маслом. Виливаємо тісто у форму та відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. В результаті виходить такий рум'яний та запашний кексик. Для глазурі нам необхідно сто п'ятдесят грамів цукрової пудри та сік з іншої половинки лимону. Виливаємо сік до цукрової пудри та перемішуємо. По консистенції глазур має вийти досить густою, для того, щоб вона не розтікалася з кексу. Готову глазур наносимо на повністю охолоджений кекс.
Готовий кекс можна відразу нарізати та смакувати з чаєм, кавою або капучино. Смачного! Перелік інгредієнтів знайдете в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд!